Космічні супутники вже давно стали для нас чимось звичним, але саме вони можуть стати черговим приводом для нового конфлікту у світі. В останні роки вже не раз читала заяви різних фахівців про те, що світ на порозі космічних воєн. Ні, не таких, де Дарт Вейдер все трощить за допомогою світлових мечів та зірки смерті. Все набагато простіше і страшніше. Для початку, скільки ж таких супутників у космосі? Відповідно індексу об'єктів, що запускаються у космос, який ведеться управлінням ООН з питань космічного простору, на кінець червня дві тисячі двадцять третього року на орбіті Землі знаходилось одинадцять тисяч триста тридцять окремих супутників. А все через якийсь неймовірний космічний бум. Останніми роками на орбіту Землі щороку запускають до півтори тисячі супутників. А у дві тисячі двадцять другому, наприклад, у космос відправили дві тисячі чотириста сімдесят чотири об'єкти. Усього ж за останні шістдесят сім років у космос запустили понад двадцять тисяч об'єктів. Тож, коли ви милуєтесь казковим зірковим небом, майте на увазі, що крім зірок над вами ще тисячі активних та неактивних супутників, і кількість їх швидко зростає.